Відстань між містом і селом дев'яносто кілометрів. Автомобіль подолав її зі швидкістю сорок п'ять кілометрів за годину, а трактор зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину. На скільки годин менше був у дорозі автомобіль, ніж трактор? У скільки разів менше? Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, задача п'ятсот один. У нас є два транспорти, кожен з яких має свою швидкість, свій час. Тому давайте складемо знову табличку. Ми це робили минулого уроку, але поміняємо місцями відстань і час, і ви побачите, чому ми це зробимо. Отже, записуємо швидкість, відстань, час. У нас є автомобіль, можемо скоротити авт, який рухався зі швидкістю сорок п'ять кілометрів за годину. Відстань дев'яносто кілометрів. Час ми не знаємо. Трактор рухався зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину. Ту саму відстань дев'яносто кілометрів. І ми теж не знаємо, який час на це пішов. Нам потрібно відповісти на питання. На скільки годин менше, а також у скільки разів менше. Давайте, щоб скоротити і все вмістилося, ось так запишемо на рисочка у скільки менше. Знаходити ми будемо за цією формулою. Записуємо розв'язання і спочатку можемо знайти час автомобіля. Для цього треба відстань поділити на швидкість. Відстань у нас дев'яносто кілометрів, ділимо на сорок п'ять. І це у нас буде дві години час автомобіля. За тією ж формулою знаходимо трактора час. Для цього відстань ділимо на швидкість. Можемо дев'яносто спочатку поділити на три, і це буде тридцять, а потім на п'ять, і це буде шість. шість годин час трактора. Відповідаємо на перше питання. На скільки годин менше був у дорозі автомобіль, ніж трактор? На – це у нас мінус. Отже, з більшого віднімаємо менше, шість мінус два буде чотири години. На чотири години менше час автомобіля. Друге питання. У скільки разів менше? У скільки це у нас ділення. Більше число ділимо на менше і отримуємо три рази. У три рази. Нижче записуємо відповідь. Я перейду на іншу сторінку. Відповідь одразу на два питання. На чотири години у три рази. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади п'ятсот два. Переписуємо перший приклад. Він у нас має дві дії. Першою дією будемо виконувати в дужках.
дванадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість плюс сто сорок п'ять тисяч п'ятдесят чотири. Подивіться, як я записала. шість плюс чотири – десять. Десяток переходить до десятків. вісім плюс п'ять – тринадцять, ще один – чотирнадцять. один плюс дев'ять – десять. два плюс п'ять – сім і ще один – вісім. один плюс чотири – п'ять і одиничку просто переписуємо. Тепер другою дією виконуємо віднімання. вісімсот тисяч сімсот п'ять мінус сто п'ятдесят вісім тисяч сорок. Підкреслюємо. п'ять мінус нуль – п'ять. Від нуля не можемо відняти, беремо десять мінус чотири – шість, шість мінус нуль – шість, нуль і тут нуль. Беремо аж тут, тут дев'ять ставимо, тут десять. десять мінус вісім – два, дев'ять мінус п'ять – чотири, і тут же не вісім, а сім мінус один – шість. Записуємо результат шістсот сорок дві тисячі шістсот шістдесят п'ять. Нижче записуємо наступний приклад, я перейду на наступну сторінку. Цей приклад також має дві дії. Спочатку виконуємо додавання. чотирнадцять тисяч сімсот дев'яносто два додати сорок п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім. два плюс вісім – десять, дев'ять плюс вісім – сімнадцять і ще один – вісімнадцять, сім плюс дев'ять – шістнадцять і ще один – сімнадцять, чотири плюс п'ять – дев'ять і ще один – десять, один плюс чотири – п'ять і ще один – шість. Тепер віднімання. шістдесят тисяч сімсот вісімдесят мінус двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Від нуля дев'ять відняти не можемо, беремо десяток. десять мінус дев'ять – один. Тут не можемо, беремо сімнадцять мінус дев'ять – вісім. Тут не можемо, тут нуль, тому беремо звідси, ставимо дев'ять і десять. Тепер тут шістнадцять мінус дев'ять – сім, дев'ять мінус дев'ять – нуль, п'ять мінус два – три. Записуємо результат тридцять тисяч сімсот вісімдесят один.